Добрий день, шановні друзі! З вами я, Олена Кузовенкова. Сьогодні ми поговоримо про тему рівняння, та що у п'ятому класі. Зверніть увагу, перед нами три математичних речення. Перше, друге і третє. Перше – два ікс плюс три. Друге – два помножити на суму е, чисел чотири ікс плюс три а. І третє – сім ікс плюс чотири дорівнює одинадцять. Що з представленого ми би назвали рівнянням? Ось з цього всього. Рівняння – це рівність, тобто обов'язково має бути знак дорівнює. Рівність, що містить невідоме. Невідоме, значення якого треба знайти. Отже, сподіваюся, що вам зрозуміло, що ані перше, ані друге не являються рівняннями, тому що тут немає знаку дорівнює. Як ви розумієте, ліва частинка має дорівнювати правій. Тобто, за якого значення х ліва частинка дорівнюватиме правій? Думаю, що вам легко порахувати. сім помножити на один додати чотири, все це буде дорівнювати одинадцять, і тоді воно насправді дорівнюватиме одинадцять. Якби замість одинички я би поставила два, то цей вираз би дорівнював, давайте подивимось чому, зараз я зітру, весь цей вираз дорівнював би сім помножити на два, чотирнадцять, додати чотири, вісімнадцять. А вісімнадцять не дорівнює одинадцять. Значення невідомого, за якого рівність набуває правильних значень, називається коренем рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти, чи має воно корені і які. Так, коренем рівняння х додати п'ять дорівнює двадцять буде п'ятнадцять. А коренем рівняння нуль помножити на y дорівнює вісім взагалі не буде такого корня, тому що не можна знайти число, яке при множенні на нуль дало нам вісім. Тобто коренів не існує. Пригадаємо, що для знаходження невідомого доданка треба від суми відняти відомий доданок. Що х плюс сім дорівнює одинадцять, нам треба знайти невідомий доданок. Для цього ми від суми, тобто х дорівнюватиме, від суми віднімемо відомий доданок. Х дорівнює чотири. Для знаходження невідомого зменшуваного треба до різниці додати від'ємник. Х мінус сім дорівнює чотири. Отже, х дорівнює чотири додати сім. Тобто до різниці додали зменшуване, від'ємник.
Для знаходження невідомого від'ємника треба від зменшуваного відняти різницю. сорок вісім мінус х дорівнює тридцять п'ять. Х дорівнює від зменшуваного відняти різницю. Отже, х дорівнює тринадцять. Для знаходження невідомого множника треба добуток поділити на відомий множник. Z помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток двадцять вісім поділити на відомий множник. Тобто z дорівнює сім. Для знаходження невідомого діленого треба частку помножити на дільник. Y поділити на два дорівнює шістнадцять. Для знаходження невідомого діленого потрібно частку шістнадцять помножити на дільник на два. Y дорівнює тридцять два. Множник. Для знаходження невідомого дільника треба ділене поділити на частку. Отже, двадцять поділити на х дорівнює чотири. Невідомий дільник х дорівнює ділене, що ділиться на частку. Х дорівнює п'ять. А тепер увага! Рівняння, що містить дужки, розв'язують за тими самими правилами. Хоча ні, з'являється ще одне правило. Правило саперів. Це наш з вами секрет, так він називається між нами. Перед нами рівняння сто двадцять поділити на х плюс один дорівнює двадцять чотири. Спочатку ми дивимось, де знаходиться наше невідоме. Ми маємо запам'ятати, що дія, яка стоїть біля нашого невідомого, в даному випадку це плюс, має виконуватись найостанньою. Спочатку ми маємо ніби розмінувати а, всю цю міну. Бачите? А перший дрот, перший дріт той, що подалі від невідомого. Отже, взяли невідоме з усім, що біля нього, а, в яку-небудь коробочку і дивимось на дальню дію. Ділення. Ми знаємо, щоб знайти, уявляємо собі, що ось це зараз наше невідоме. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене сто двадцять поділити на частку, на двадцять чотири. Отже, ми так і перепишемо. Х плюс один дорівнює сто двадцять поділити на двадцять чотири.
Х плюс один дорівнює п'ять. п'ять. Тепер у нас залишилась лише одна дія, і нам потрібно знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює чотири. Розв'яжемо ще один приклад. сорок чотири, ще одне рівняння. сорок чотири додати суму чисел дванадцять плюс х дорівнює шістдесят дев'ять. Ми дивимось, що у нас заміновано спочатку, і розкриваємо найдальній дріт. Отже, це плюс дія додавання. Якщо дія додавання, то ми шукаємо невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, а він у нас дванадцять плюс х, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, дванадцять плюс х дорівнює двадцять п'ять. Тепер у нас х розкривається, і ми бачимо, що біля нього стоїть дія додавання. Ми знов шукаємо невідомий доданок. Х дорівнює двадцять п'ять, від суми віднімаємо відомий доданок, мінус дванадцять. Тож, х дорівнює тринадцять. У такий самий спосіб, за такими ж принципами ми будемо розв'язувати і величезні наші рівняння. Отже, ми спочатку дивимось, де стоїть невідоме і яка дія від нього якнайдалі. Тож, якнайдалі дія множення. Ми шукаємо наше все невідомо. дев'яносто сім додати сімдесят п'ять поділити на п'ятдесят мінус п'ять ікс. Чому я кажу сапери? Тому що ми відрізаємо найдальший дріт. Це невідомий множник, він дорівнює, а, тому що ми добуток п'ятсот ділимо на відомий множник. Отже, дорівнюватиме він ста. Шукаємо наступну дію, тобто наступний найдальший дріт. Це дія додавання. Обводимо знову нашу міну і дивимось. Додавання. Як знайти невідомий доданок? сімдесят п'ять, що ділиться на п'ятдесят мінус п'ять ікс, дорівнює. Невідомий доданок – це сума мінус відомий доданок, мінус дев'яносто сім. Отже, це буде дорівнювати трьом.
Наступна далі дія – ділення. Обвели знову ж таки нашу коробочку. Як знайти невідомий дільник? Щоб знайти невідомий дільник, а він у нас п'ятдесят мінус п'ять ікс, нам потрібно ділене сімдесят п'ять поділити на частку. В результаті отримаємо двадцять п'ять. Тепер ми вже добираємось ближче до самої бомби, бачите? Але у нас ще залишилась одна дія віднімання. Тобто ми шукаємо невідомий від'ємник п'ять ікс. Невідомий від'ємник дорівнює зменшуване п'ятдесят, від якого ми віднімемо різницю двадцять п'ять. Отже, п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять. І залишилась остання дія – дія множення. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток двадцять п'ять поділити на відомий множник. Х дорівнює п'ять. Отак легко ми можемо з вами розв'язати величезні рівняння. З вами була я, Альона Кузовенкова. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових